Всім привіт! В минулому відео я розказувала вам про те, як я схудла за допомогою методу харчування по книжці «Парадокс рослин». В цьому відео я хочу розказати, як підготуватися до цієї подорожі, до того, щоб зробити так, щоб ваш організм функціонував добре і налаштувати його на те, яка їжа корисна, а яка ні. У мене на це пішло буквально дні 3-4, і вже після 3-4 днів головне витримати ці дні, тому що перші дні, коли є мікроорганізми, які потребують цієї нездорової їжі, треба його, так би мовити, налаштувати на те, що більше цієї їжі мікроорганізми не отримують. І так, розказую, з чого ж починати. Перша фаза у нас – це 3 дні. Перед першим днем я рекомендую, як робила я, бо це прописувалось в книжці. Я купляла сіна в таблеточках, це типа як послаблюючі таблетки, які пити на ніч, і вранці встаєш, і кишківник звільняється від всього, що на ньому там назбиралось. І з першого дня ми починаємо правильно харчуватись. Які ж продукти можна їсти ці 3 дні? Перше – це овочі, це будь-яка капуста, це брокколі, шпінат, часник, морські водорослі, брюссельська капуста, качанна капуста біла або синя, петрушка і цибуля. Овочі можуть бути як сирі, так і приготовлені. Тобто це вже на ваш вибір, як ви будете їсти. Ви можете протушкувати капусту, якщо, наприклад, це холодний період сезону і не хочеться їсти свіже, наприклад, ви можете протушкувати цю капусту. Друге – це білки. Білки можна їсти, це риба або курятина. Ці два види м'яса можна їсти. Скільки їсти? Ну, в книжці пишуть до 240 грам, а це, щоб ви розуміли, колода карт – це 240 грам м'яса або риби. Третє – це жири. З жирів це оливки або маслини, це масло, масло яке? Авокадо, оливкове, горіхове або кокосове. Я смажу на кокосовій олії. Мені подобається, воно дуже класно змащує сковорідку, і тоді вже можна весь процес смажити і більш нічого туди додавати не треба. Перекус – це можуть бути горіхи або половинка авокадо. Магазинні заправки і соуси ми повністю виключаємо, тому що там є цукор. І напої. Головне пам'ятати, що треба випивати 8 склянок води в день.
Це для того, щоб організм, виводячи все з себе за ці 3 дні, токсини, залишки якісь, щоб він очищався, треба пити цю кількість води. Але дивіться, якщо у вас проблема з нирками, то ви можете вираховувати цю кількість води, скільки вам хочеться, стільки і п'єте на свою вагу. Дуже круто в ці 3 дні мені допомогла водичка з гвоздики. Як її робити? Ви берете 5 бутончиків гвоздики, заливаєте її кип'ятком на 5 бутончиків 100 грам кип'ятка і настаюєте, поки вона не охолола, і тоді у вас буде така водичка з присмаком гвоздики. Вона вбиває всі патогенні мікроорганізми, грибок і тому подібне, тому ці 3 дні цю водичку раз на день настоювати, це буде дуже круто. І найголовніше, що треба пам'ятати в ці дні, що це лише 3 дні. Вони найважчі. Але треба витримати ці 3 дні для того, щоб організм спокійно реагував на те, що ви не будете їсти смаколики, не будете хотіти шоколаду або ще чогось і тому подібне. Ставте лайк, якщо вам заходить цей метод харчування, якщо ви дійсно вирішили спробувати, щоб я бачила, що це корисно, чи знімати мені далі взагалі. І всім гарних результатів. До наступних відео!